Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати, яка різниця між демократією і абсолютною монархією. От дивіться, демократія – це Україна. Демократія, наприклад, це Німеччина, так само ця помойка. І просто що цікаво, дивіться, наприклад, як от, наприклад, для України. Є Кабінет міністрів, який вносить якийсь законопроект, якусь пропозицію до Верховної Ради. Потім Верховна Рада голосує за цей законопроект, його підписує голова Верховної Ради, потім кладеться на підпис президенту. Тобто, по суті, три нікому не потрібні якісь нікчемні просто одиниці у вигляді Кабінету міністрів, Верховної Ради і Офісу президента в особі самого президента приймають рішення, які, по суті, могла приймати одна людина. Беремо, наприклад, абсолютну монархію. В абсолютній монархії монарх може бути і міністром, там, наприклад, енергетики, і міністром фінансів, і міністром туризму, і міністром тому подібне, і тому подібне. Так, наприклад, як в Об'єднаних Арабських Еміратах, коли, наприклад, просто правляча сім'я, родина керує Еміратами, і всім живеться дуже добре. При тому, що я вам хочу сказати, що в Еміратах немає таких е, нюансів, як, наприклад, в Німеччині, що е, шукають, там, як відмити гроші, там, як, е, як там обналічка там, і тому подібне. В Німеччині, допустим, сплошь и рядом питання стосовно там обналічки дуже таки гостро стоїть. Друге питання в інших людей, наприклад, стосовно відмивання грошей. Тобто, коли гроші навпаки не треба не готівка, а навпаки дуже багато готівки, і цю готівку потрібно покласти в банк. Також такі послуги надаються. А в Еміратах, наприклад, п'ять відсотків податку. На, для крупних підприємств, які мають дуже великі обороти, там десять відсотків податку. Ну і під скільки ви відсотків збираєтесь, е, наприклад, якби вам хотілося б там відмити гроші або обналічити, під який відсоток ви б, наприклад, комусь би допомагали це робити, якщо податок п'ять відсотків. Ну, ризикувати своєю жопою за один відсоток від суми, ну так е, вас потім е, знайдуть. І що стосується Еміратів, це вже, е, ну, це вже всім відомо, що е, арабські шейхи таких от е, прохіндіїв не прощають. От. От і все. І не потрібно, не потрібно взагалі оці от куча, там, куча депутатів, міністрів і тому подібне. Це все, всі ці питання може вирішувати взагалі будь, е, там навіть одна людина. Навіть одна людина просто може вирішувати і за, Вер... за Верховну Раду, і за Кабмін, і за весь Офіс президента. От і все. Одна людина.